Гіпотетично, у разі захоплення Часового Яру ворог зможе взяти під вогневий контроль Костянтинівку та Дружківку і теоретично зробити плацдарм для подальшого просування на Костянтинівку. Вийти на адмінкордони Донецької області – головна мета Кремля. І все, щоб у своїй пропаганді показати чергову перемогу. Закидати наші позиції кабами та артилерією, а потім зайти піхотою. Така тактика у росіян. Та наші бійці щоденно ламають їхні плани.
В цьому контексті також з нашого боку досить важлива є і боротьба із засобами радіоелектронної боротьби противника. Їх знищення дає нам змогу застосовувати наші дрони на більш, на більшу глибину, завдавати удари по логістиці, по скупченням особового складу і техніки, і таким чином нівелювати навіть чисельну перевагу противника на цьому напрямку.
Міцні укріплення, які зараз активно будують сили оборони, теж зменшують наступальний потенціал ворога.
І навіть звичайні протитанкові рови, вони не дають змогу противнику на раптовий наступ з використанням великих колон бронетехніки, не дають противнику застосовувати великі підрозділи для свого, для своїх штурмів, для здійснення лобових атак.
А ще нам вкрай необхідні жива сила та боєприпаси, бо по той бік ворог готує велике угрупування, яке й піде на штурми. Чим більше підготовлених військових зі зброєю, тим менші шанси у росіян втілити свої плани у реальність. Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.